Усім привіт! Хочу з вами сьогодні поділитися, яких людей слід уникати у житті. Людей, через яких діє сатана. Така людина може називатися віруючою, але якщо вона постає проти Христа і християн, то в ній діє не дух Бога, а дух сатани. В останні дні землі це повстання проти Христа набуде світових масштабів. Сатана вийде спокушати всі народи і забирати їх на глобальний світовий конфлікт проти Ісуса Христа. Повсталі армії з усіх кінців землі будуть дуже численними. Ця війна буде короткою та дуже драматичною. Вогонь впаде з неба і поглине всі ворожі війська. Тоді диявол, який зводив народи, буде уникнутий в озеро палаючої сірки, туди ж, де звір і лжепророк, і будуть вони зазнавати мук страшних день і ніч на вічні віки. Таким буде кінець теперішніх небес та землі. А потім відбудеться суд біля великого білого престолу, як і писав апостол Іван у книзі Апокаліпсис.